Все це а, США сімнадцять відсотків і Бразилія п'ятнадцять відсотків.
Завтра повна машина, яку в дорогу. Та Мене це спочатку дратувало, що завтра повна машина якогось хламу.
Оце два масиви, які забирають більшість трафіку. А зараз пробігаюся по декорові.
Мені здавалося, своє я звикла подорожувати з одним, завжди рюкзаком, але це не про Аляску, не про це життя.
Дивлюсь, що там у нас по замовленням за <clears throat> сьогодні.
Тут діти змалечку вчаться бути відповідальним за своє життя і думати наперед, що з тобою може статися, що треба.
Ну, за сьогодні, за ніч, за вчора і за ранок сьогодні. Таке, бачите, вообще ні о чому, щось закази упали, це кошмар, дивіться.
Вже як все.
За друге, скільки раз, два, три, чотири, п'ять заказів тільки.
Ну як можна не любити ось ці гори, коли приходиш боже,
І за сьогодні за ранок три закази. І чеки, ви подивіться, чеки говно просто. Це жесть якась, я не знаю.
так, я на день народження приїхала в церкву одягати, вибрав червоний колір, а вона почала шукати собі.
Але плюс в тому, що це тільки сайт, а у нас е, з сайта йде менше замовлень, але все рівно це дуже мало, чесно.
Покажи, що ти вибрала. Я вибрала таку куртку собі на день народження.
Оце грудень почався дуже печально. Не знаю, чого так.
Ілля вибрав Феліксу.
Сподіваюсь, що далі піде покраще, але